Здається, ми почали забувати справжніх героїв, справжніх оборонців міста Херсон.
Забувати. Oh my God, я вже навіть, я передчуваю це. Ну давайте, справжнє м'ясо.
Ребят, хочу вас обрадовать. Буду я жить в Херсоне, восстанавливать его потихоньку. Все, что от меня зависит, буду делать. Вот что я вам хочу сказать.
Вибачте, а чому у нього в рукаві член?
Ну, от така людина, рукочлен.
Ага. Ну, <laughs> ну, друзі, якщо хто не знає, це херсонський колаборант, якого потім зажмурили.
Е, так, і е, що дивно, от що дивно, до чого я його показав і згадав. Я побачив відео е, в Катарсісі, здається, <coughs> побачив це відео і зрозумів одну дивну річ, що всі спікери зрадники херсонські, поки що окрім одного, не доїв, який не доїв, потрібно було доїсти, вони реально знищені.
Угу.
Тобто, до чого я це говорю? Що ми можете, можемо, знаєте, того називати зрадником, цього називати зрадником, якось до них ставитись. Але сьогодні я усвідомив, сьогодні чітко усвідомив, що наші спецслужби працюють на повне знищення. Тобто ніхто нікого не заарештовує, нікуди не везе.
А як?
Ну і нахіра?
Ну так, в принципі.
Ну і нахіра? Навіщо? Якщо з тобою все зрозуміло.
Зараз. Та, пальне дороге.
Працюють
Угу.
суто на знищення.
Угу.
Стремоусов, Ковальов, так? Ні, не Ковальов. А Ковальов, оцей депутат, так.
Ковальов, там заступник, ну, депутат Ковальов, так. Заступник був.
У нас просто є ще один депутат Ковальов, який реально займається поверненням.
Заступник. Ні, ну я розумію, але це явно не той депутат.
Так, ну то просто я до цього.
Та, та, це той депутат, який займається зараз е, е, по той біч, невідомо чим. Та. Е, далі, там був ще такий блогер, там так, е, так, там був ще такий блогер, е, заступник Стремоусова там по якимось питанням.
Що я, я знаю, чим він розлагається. Угу.
Ну, коротше, їх там багато, насправді.
Тобто,
Там, там далі там поліцейські різні, чи точніше, міліціонери, ну оце от... Там їх доволі багато було, насправді. І це почалося з перших днів війни. Згадайте долю луганського колаборанта Струка, який, е, не знаю, що з ним сталося. Напевно, свінка.
ну, тобто, я до того, я до того, що їх просто знищують.
Ага.
І це, це дуже важливо, ми повинні це розуміти.
Ну, правильно роблять.
І це ще одна дуже важлива історія. Це означає, що росіяни не можуть забезпечити їм гідний е, рівень безпеки.
Захисту, так. Та їм це потрібно, як ви думаєте?
Так. От. От в чому справа.
Угу.
Тобто це розходний матеріал. І дивлячись на те, що відбувається з тими, хто був в Херсоні, ми розуміємо, що, що станеться з Ківою.
Угу.
Що станеться з іншими? От, що станеться з іспанським цим педофілом? Що станеться з Діаною Панченко? Тобто повинно з'явитись зараз розуміння у всіх зрадників. Ви будете, ну, це, це даність. Це зараз не профанація якась, це зараз не якийсь там, знаєте, гучний, гучна теза для, для пропаганди. Ні, це даність. Ви всі будете знищені. Тому що це концепція державна, щоб вас не було. Вас ніхто не буде судити. І більш того, вас ніхто не може захистити. Вас не буде. Ви просто, ви просто, ну, вас зариють. Все.
Е, я щойно подумав, як е, закінчать з Ківою. Він же ж голова Федерації доміно. Отак. Риба!
<laughs> Непогано, непогано.
Дуже класно Роман Іванишин пожартував, оцей рукочлен, коли казав, будемо восстанавливать Херсон, він пише, себя восстанови.
Угу.
<laughs> Це прям топчик.
Ну.
Хороший.